Мені було років десять, мабуть, як е, почалась війна, і в тридцять дев'ятому році нас визволили. Як вже е, війна почалася, то польська влада оголосила, що вони вже попрощалися із, з панством польським, вони сказали, żegnamy się з панством польським, і радіо виключили, і закінчилася у нас Польща. І ми ждали, що нас вже прийдуть з України. Тоді казали, Велика Україна на Україну, це ж в Галичині. Прийдуть з Великої України. І почалася ця ж війна, і нас визволили. Прийшли до нас, ну, як перші, перші війська вступали, бігли з квітами, обнімалися, цілувалися. А у нас особливо, у нас особисто двір був величезний. Туди заїхали, в одну хату зайняли і заїхали там командування якесь військове було і санітарна частина. Двір був величезний, і в двір загнали багато худоби. І заїхала кухня польова, і зайшло дуже багато солдат. Солдати, я запам'ятала на весь вік, страшні були, чорні, бідні, змучені і страшні. А у нас якраз це ж був, мабуть, чи вересень, мабуть, місяць, що під, під таким дашком постелена була цибуля, викопана цибуля була, сушилася цибуля. І ті бідні солдати напали на ту цибулю і почали її їсти. Страшно було дивитися, і до цього часу я пам'ятаю це. Страшно було дивитися, як вони напали на ту цибулю, їли. Тоді підійшов якийсь командир, їх відти вигнав. І, і почалися ми, і почалася у нас вже радянська влада, нас вже визволили, і почалась радянська влада. Саме тільки як вступили війська, то це ще ж, як кажуть, було такий фронт був, і це все було, розповіді, які були. Сильно люди були якось обурені, і там якось воно зачепило дуже людей, що почали казати, що то люди, які не вірять у Бога. Дуже воно якось людей збурило. Ну, а тоді, а тоді вони вже почали свої порядки і почали вже до коркулів, до коркулів, до, господ... до таких господарств, які більш-менш, а тоді вже щоб і до колгоспа, а тоді щоб і здавали там і худобу, і все. І вже почали вони свої порядки встановлювати. Ну, І не без того, що вже пішли по тюрмах садити людей, вже знаходили всякі, всякі приводи для цього. Ну, на щастя, тоді вони не дуже довго хазяйнували.
Як вашої родини це торкнулося безпосередньо?
Моєї родини тоді особисто е, так воно не торкнулося. Забирали, вроді, е, е, пропонували батькові там посаду якусь, якесь щось таке. Ну тоді якось так усе ще було насторожено, що люди ще не, ще люди були, не зрозуміли цього всього, все було таке нове і все незнакоме. Я ж говорю особливо, що то безбожники, так було там прийнято це все в такому дусі. Ну, я кажу, на щастя, вони не задержалися довго. Недовго задержалися, но зла наробили дуже багато. Бо після того, як оце ж, скільки вони у нас були до сорок першого року, мабуть, і як уже німці наступали, як вони вже бачили, що це вже вони будуть відступати, то вони у тюрмах пооставили дуже багато трупів, дуже багато людей. У Миколаєві була, була, також була тюрма, і навіть у цьому, у смітнику, у смітнику тому, от як вивозили, чистили, то там знаходили коси дівчинки, яку знали, яка вона ось там, що я її досі пам'ятаю, яка вона була, ця дівчинка, коси. Казали, що ну, людей там вбивали, знущалися, а тоді вивоз, а ночі вивозили їх за місто і закопували. Ну, а вже таким явним, явним е, показником цього діяння їхнього, послідню ніч перед тим, як вони тікали, то вони е, вивезли за місто е, саму таку інтелігенцію Миколаєва. Там адвокат, там директор школи, там директор е, е, там е, з просвіти е, мужчина, там і таких молодих ще хлопців. Вони їх е, повезли за місто, заклад, там називали заклад, і там їх помучили. Там їх помучили, там їх самим настоящим образом вони іздівалися над ними, різали їх, давили, язики викручували. І вийшло так, що вони, видно, пішли віддихати, відпочивати пішли, а один мужчина таки уцілів. Він відкотився і добрався до села. І німці як вступили, то він виказав, де ці люди, і розказав, як їх мучили. І вже тоді, як німці вступили, то з міста збирали там транспорт і перевозили тих всіх трупів.
То це я пам'ятаю дуже хорошо. Це і батько мій їздив, також вивозив тих людей. І є могила у Миколаєві на цвинтарі, є могила цих людей. Велика могила, ми ось буваємо, то ми бачили її не один раз. Є могила тих помордованих людей.